Обережно, страшне відео. Голодні росіяни розривають один одного за шматочок м'яса. Путін дай води. Цар просто кинув людей помирати, але винні все одно хохли.
Почему нас, людей, в таких засушливых районах оставили на вымирание? Неужели никому до нас нет дела?
У меня муж мобилизованный, пришел в отпуск спустя год. У меня нет воды, чтобы постирать ему вещи.
Он в отпуск пришел?
Хохлядскую, да, хохлядскую пыль смыть.
А учасниця гурту «Ранетки» просто збожеволіла.
Очень сложно забеременеть многим женщинам. Запад здесь щупальцы пустил везде, как я считаю, на наши экраны, наши новости, те продукты, которые мы едим.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Обережно, страшне відео. Голодні росіяни розривають один одного за шматочок м'яса. Ось до чого їх довів Путін. Їм роздають шашлик у паперових стаканчиках. За кілька шматочків м'яса люди готові битися і влаштували справжню давку. Той, хто не вистоїть, піде на наступну порцію шашлику. А ось це взагалі жесть. Російська баба скаржиться, що не може з одягу муженька-окупанта, увага, хахляцьку пиль смить, бо немає води. І їй навіть в її пусту головешку не приходить, що води нема через її улюбленого президента-вбивцю Путіна, який кинув на війну її чоловіка.
Люди страдают.
У меня муж мобилизованный, пришел в отпуск спустя год. У меня нет воды, чтобы постирать ему вещи.
Он в отпуск пришел?
Хохлядскую, да, хохлядскую пыль смыть. У меня нет воды, чтобы постирать ему вещи. Он приехал, где купаться? Нету воды купаться. Все.
Почекай, скоро ти цей пил будеш злизувати, бо він хоча б пахне цивілізацією і водопостачанням. Хоча це вже з розряду фантастики. Як ти її полижеш, якщо другий раз твій чоловік не повернеться? Чудеса на те й чудеса, що одноразові. Колишня барабанщиця гурту «Ранетки» Лера Козлова розповідає, що в низькому рівні народжуваності на Росії винен підступний Захід. Ні, точно не війна, ви не подумайте, і вже точно не низький рівень життя. Щупальці Заходу – ось справжня проблема.
Очень сложно забеременеть многим женщинам. Запад здесь щупальцы пустил везде, как я считаю, на наши экраны, наши новости, те продукты, которые мы едим, отравление.
А как Запад связан с тем, что сложно забеременеть женщинам?
Геноцид. Чтобы русских людей было меньше. Да, пытаются, нас не уничтожишь. Мы сейчас нарожаем гораздо больше еще, нас не остановишь.
Так як Захід до цього вас зупиняв, ти на питання відповідай. Виходить, що Джо Байден та Олаф Шольц вдвох літали на F-16 над Росією і крали немовлят з утроб матерів, чи як? Отак вони всі там і живуть. Примітно, що Козлова не є джерелом цієї маячні, вона просто повторює те, що чує по телевізору.
Коли росіяни бомбили українську енергоінфраструктуру, вони й подумати не могли, що самі будуть сидіти без світла в енергетичній наддержаві. А ось один індивід з буквою В на задньому склі машини починає ставити собі питання: хто ж вкрав у нього електрохарчування? Відповідь знайшлась досить швидко. Путінські олігархи, і від цього усвідомлення у нього виник дисонанс, і його голос поступово перетворився на звірячий рев.
Мы больше продаем, чем своим гражданам надо. Ну так надо, блядь, просто прокуратуре проверить, куда сколько продается. А то это называется жену отдай дяде, а сам иди к бляди. Вы чё, пидоры ебаные, блядь? Думали, блядь, загробастали себе, блядь, эти электростанции, блядь, гидроэлектростанции, атомные электростанции. И будете, блядь, продавать электроэнергию, блядь, кому-то соседям, блядь, а своим гражданам хуй. Вы что-то нахуй вся поверили, пидорасы, блядь!
Ох, вже ця їхня боротьба. Типові будні денацифікаторів набухатися у себе вдома десь у Мухосранську під примусом білої гарячки, підписати контракт з Міноборони і відправитись на чужу землю в окопи, щоб там накидуватись далі. Свиня всюду грязюку знайде, як то кажуть.
Позвони, не забудь, покажи мне что-нибудь, позвони, обещай, про меня не забывай.
Фінал у цій історії теж буде досить типовий, артилерія всіх знайде. Це Ставропольський край так званої Росії. Тут у жителів села виникла серйозна проблема. Вже понад 2 тижні у них немає води. Типу, от просто ніякої води. Через спеку від засухи починають помирати птахи, і люди бояться, що скоро почне помирати і свійський скот. А це потенційно величезна епідемія. Тому вони запускають відеозвернення до Владіміра Путіна з проханням вже розв'язати цю проблему. Тільки записують чомусь не на колінах, забули, хто тут цар чи що.
Почему нас, людей, в таких засушливых районах оставили на вымирание? Неужели никому до нас нет дела? Почему допустили до этого? И обещают воду до 25 года. А что нам до этого делать? Как выживать?
Ну, можете від ракет ніс і хвіст повідпилювати, і будуть вам труби. Хоча навіщо, якщо можна бомбити українські міста? Невже ці жителі не задоволені тим, що йде так звана спеціальна воєнна операція? Треба їх за це терміново в гулаг.
Тим часом у Приморському краї Росії ветеран, що повернувся з війни, відлупцював жінок у місцевому кафе. Герой СВО проходив повз компанію жінок, і йому здалося, що говорять вони про нього, але без поваги. Тож він, недовго думаючи, зламав одній з них ніс.
Я тебе ебало сейчас разобью нахуй. Сейчас сотрудники полиции уедут, разобью тебе ебало в скло нахуй.
Лупив жінок він навіть костилем. Та ще й після цього звернувся до правоохоронних органів зі скаргою, що вони йому його зламали. Оце вже точно нова путінська еліта. Почекайте, скоро Путін дасть їм право на перевірку зброї, як було у самураїв в середньовічній Японії. І герой СВО, який купив новий пістолет, зможе абсолютно безкарно перевірити його летальність на будь-якому громадянині Росії. Гіркін – історія про те, як стати з одного з найвпливовіших воєнкорів російсько-української війни з людини, яка її буквально почала, адже саме Гіркін керував першими російськими силами на Донбасі, посміховиськом, яке служить лише для того, щоб Путін демонстрував свою силу. Колись Гіркін був загрозою для режиму, справді ідейним військовим, дегенератом, але ідейним. А тепер він буде працювати швачкою в колонії, куди його посадив Путін за те, що він забагато говорив. Своїх не бросаем, чи як там було, а? Нещодавно чинний президент США Джо Байден зняв свою кандидатуру з виборів 2024. Його головним конкурентом був всім нам відомий Трамп. Ілон Маск почав вкладати дуже багато грошей в передвиборчу кампанію Трампа, але тут раптом раз і Байден знявся з виборів сам. 45 мільйонів доларів на місяць просто коту під хвіст. Ми нагадаємо, що саме ця людина жалілася на увесь світ у Твіттері, що в нього нема грошей заплатити за старлінки, які він сам же обіцяв для України, і обіцяв, що вони будуть безкоштовні, поки йде війна. Ну що ж, скупий платить двічі, буде йому наука. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.